Вітаю всіх! Ми поговоримо сьогодні про те, що таке здоров'я, чому це актуально і чому багато із людей не знають, що таке здоров'я. Тому дійсно тема важлива, ставте вподобайку і не перемикайте. Справді дуже багато людей не знають, що таке здоров'я, і навіть деякі лікарі не розуміють, що таке здоров'я і як його треба берегти. А дуже важливо те, що ми не хочемо лікуватися, ми не хочемо хворіти, але ми не знаємо, як себе берегти правильно від захворювання. І саме головне, ми не знаємо, і багато лікарів не знають також про це, що таке діагностика, що саме діагностика правильно оберігає нас від захворювань і багатоденного лікування. Тому, якщо вам цікава тема здоров'я, якщо ви не хочете хворіти, я запрошую вас на свій канал в Ютубі, де ви бачите посилання, назву каналу «Правильна медицина», який саме для вас розкаже те, що ви не знаєте або, можливо, забули, як себе берегти, як лікуватися і, саме головне, як вчасно знайти проблему, як вчасно це перевірити і як зробити правильну діагностику. Тому підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки і чекаємо ваші коментарі. Ваше здоров'я тільки у ваших руках. Це дуже важливо.